Шановні любителі рукоділля, вітаю вас! Сьогодні я завершую роботу над виробом, виконуючи оформлення краю та обробку куточків вишивки. Додам трошки інформації для тих, хто щойно приєднався. Вишивку виконую на канві Count 16 бавовняними нитками номер 8. Я вже виконала частину роботи. Покрокове відео доступне для перегляду. Ось як це виглядає. Отож, дивимось. Далі продовжую вишивку із лицьового боку, виконуючи для шва я беру за основу квадратик із стороною дві нитки тканини. Ось дивіться, я виконую косий діагональний стібок вверх, захоплюю дві нитки тканини, протягую нитку вниз і знову захоплюю дві нитки тканини. Виконую косий стібок вверх, знову повертаюсь вниз. Ось дивіться, зараз я виконую куточок.
Переходжу до вишивки іншої сторони виробу. Я завершую вишивку шва. Нитку протягую на виворітній бік, закріплюю і зайву нитку відрізаю. Відступаю від вишивки 4 нитки тканини, розрізаю і висмикую одну нитку з усіх сторін виробу. Із вивороту закріплюю робочу нитку і протягую її на лицьовий бік виробу. Орієнтуючись на вишитий декоративний шов, я продовжую вишивку із лицьового боку виробу. На висмикнутій доріжці я захоплюю по дві нитки тканини, виконую два оберти, тепер відступаю вниз одну нитку тканини, знову повертаю, захоплюю дві нитки тканини, виконую два оберти. Я таким чином обшиваю одну сторону цієї доріжки.
Ось дивіться, зараз я виконую куточок, переходжу в інший ряд. Так продовжую по всьому виробу. Завершую вишивку шва. Я залишаю робочу нитку для продовження вишивки. Ось це буде край виробу. Відступивши від вишивки, я залишаю ширину тканини у 6 ниток і відрізаю зайву тканину по всьому контуру. Складаю ріжок виробу із вивороту по діагоналі.
Це місце початку зшивання, і по цій лінії я зшиватиму куточок виробу. Беру допоміжну нитку в колір тканини і зшиваю куточок. Із виворітнього боку виробу я приметую допоміжною ниткою тканину для підрублення виробу.
Далі я продовжую вишивку тією самою робочою ниткою. Зверніть увагу на місце введення голки. Виконую стібок. Виконую ще один стібок. Знову виконую стібок. Я захоплюю попарно зубчики, формуючи ось такі гарні сердечка. Я таким чином виконую декоративний шов із одночасним підрубленням краю виробу. Ось дивіться, як це виглядає з вивороту. Бачите?
Так продовжую по всьому краю виробу. Дивіться закріплення нитки в цьому шві. Беру нову нитку, закріплюю цю нитку. Дивіться, виконую стібок і далі продовжую вишивку. Зараз виконую куточок. Я завершила вишивку декоративного шва із сердечками. Робочу нитку закріплюю, зайву нитку відрізаю. Тепер зверніть увагу, я виконую куточок. Ось дивіться, куточок може бути іншим в залежності від початкового попарного об'єднання зубчиків.
Бачите? Висмикую допоміжну нитку. Тепер дивимось. Дуже ніжна, гарна вишивка. Надіюся, це відео додасть вам багато цікавих творчих ідей. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.